Чарівного дня, шановні українці. От, покажу вам трішки лісу на Київщині і розповім вам про те, чи можна побачити рептилоїдів, чи вони існують. Тому що особисто знаю людей і досить толкових людей, які стверджують, що бачили рептилоїдів. Хто раз бачив, хто декілька раз бачив. От. Так от, в чому суть? Як взагалі побачити рептилоїда? Ну, в принципі, просто потрібно генерувати простір, щоб він вам проявився і показався, і ви побачите умовно в сні, наяву, в сутінках між світами побачите образ істоти. От. Ваш мозок це інтерпретує, тобто в свідомості вже розкриє, або побачите візуально, тобто на рівні зору образ якоїсь десь істоти, умовно як гуманоїда, просто зеленого, там, з різними, хто сірого, хто зелених бачить. Вони ще й дуже сильно відрізняються. І ви зараз зрозумієте чому. Чому? Тому що якщо людина генерує простір, що вона хоче побачити рептилоїда, вона його побачить. Але, по суті, що вона буде просити показати? На енергетичному рівні є завжди істоти. От. І коли ми з вами помремо, хто помре, кацапи здохнуть. От, і ще одні там певні недонароди, які всім геноцид чинять і грабують та заробляють. От, то без матеріальної оболонки. Давайте зайдемо тут, ну, зглянемо, чи бабки є, хоча суш, але тут грибниці є. От, коли позбувається оця частинка творця, людина оболонки тілесної, то вона перетворюється в істоту. Тобто істота — це, по суті, все, що енергетичне, має свідомість, але не має тіла. От. Відповідно, далі шляхи два. Це якщо людина була готова померти, щось створила, тобто створила щось цікаве, потужне. От чому люди одружуються, сім'ї створюються? Щоб, ну, саме простіше, що можна створити, це дитину, виховати її. Якщо вона успішно виросте, то це вже якась частинка творця. Ну, тому і шлях, до речі, хтось там запитував про одинака, сім'ї. От, для чого сім'ї створюють? Ну, тобто це такий якби примітивний шлях розвитку, мінімум, що можна створити. Відповідно, зарядитися енергією. Ну, там багато критеріїв, подивіться відео про смерть у мене на каналі. Велике воно, багато інформації дізнаєтесь.
От, а другий варіант, коли там людина, наприклад, помирає, енергії не було підготовлено, ну і вона зависає, вона не може піти далі. І вона починає чіплятися до всіх живих і намагається потягнути цю енергію, щоб піти далі. От. І це істота буде вам проявлятися, аби ви піти з вами на контакт і дати енергію, тобто, що я є, я жива. Відповідно, коли ви будете живити цим, вона буде черпати енергію. Можна через емоції вони можуть черпати, можуть через секс, як там інкуби, сукуби, можуть через егрегори, тобто приходити в образі якихось ісусиків штучно створених чи дияволів штучно створених егрегоріальних істот. Тобто напялювати на себе образ там якогось Івана, там, Василя чи там Марійки, от, тих, кого ви знаєте. Тому що на енергетичному рівні можна зліпити все, що завгодно, показати умовну картинку будь-яку. І, відповідно, ті, які люди шукають рептилоїдів, хочуть їх побачити, от, вірять в те, що вони є. Відповідно, коли людина вірить, це інструмент входження в потік творця і генерування, відповідно, цих рептилоїдів, от, то створюється такий собі образ, який істота на себе нап'ялює і каже: о, дивись, який я рептилоїд класний. І при взаємодії з людиною то відбувається підгодовування таких істот. Відповідно, істоти є, а рептилоїд, ну, хто хоче їх побачити, той побачить рептилоїдами. Хто хоче побачити Ісусика чи диявола, то їх побачить. Як їх відрізняти <laughs> між собою і змусити проявити, наприклад, суть, щоб воно проявилося насправді, хто воно є, ну, в своїй базовому образі, це я навчаю на курсі відовства і рунології, тому що можна змусити все-таки профільтрувати, чи це родич прийшов, чи це там тато померлий, от. Чи це якийсь рептилоїд, чи це якийсь шмат лайна, який все життя бухав, наркоманив, вбухав, вбивав чужих, забирав чуже, нічого не створював. От. Чи це, можливо, якийсь там спостерігач, тобто високорозвинута істота. Це все можна досить легко фільтрується. Мої учні про це знають. От, і прекрасно практикують. Тому якби <laughs> рептилоїди є настільки, настільки ви їх створите та підгодуєте. Розумієте? Ну, тобто все відносно, і тут відносно вони є. Але на такому рівні, на якому ваш мозок це згенерує і змусить їх проявитися, пробудитися. От, відповідно, часто мозок навіть малює нам тих істот, просто на тому рівні, як ми це можемо побачити, уявити, тому що ми не можемо уявити те, що у нас якби в свідомості не закладено. Тобто з якихось пазлів, шаблонів будується образ істот. Ну і в когось це можуть бути рептилоїди. О, так що ми з вами теж можемо стати рептилоїдом. <laughs> Розумієте, після смерті. Але щоб не стати цими істотами, якими мертвяками бігають, просять, дай мені енергії, то потрібно до смерті готуватись. От. Особливо інтенсивно накачувати енергію тих, хто воює, на всякий випадок. От. А для того, щоб людина не зависла десь в тарі, а пішла далі, не бігала оце в всяких образах інкубів, сукубів, різними методами не просила енергії, то душі поминають. Тому потрібно робити помини, щоб ваші близькі не бігали з протягнутою рукою або хитрощами чи крадіжками виманювали енергіями. Ну, красти не можуть, а от виманювати через емоції, через ще щось можуть. Тому робляться помини, тому відуючі, от, жреці якихось релігій або просто відуючі, які відовством займаються, тобто нейтральні поза всіма егрегорами країн, релігій і ще всяких приблуд на базовій енергії Творця працюють. Просто поминають, проводжають вірій, ну і до роду, тому що рід це якби один єдиний егрегор, з яким варто працювати. Ну, грошима. На другому місці це егрегор грошей. Та й так, сподіваюсь, пояснив. Далі думайте, розвивайте думку. От, хочете Ісусика побачити, побачите, чи Діву Марію, чи диявола, хочете рептилоїда, то ви теж його рано чи пізно побачите. Ну, притягнете якусь істоту, яка створить вам такий образ, аби ви її погодували. Тобто суть цих всіх мертвяків – пожерти вас через емоції. Вау! Я побачив рептилоїда. І ви викидаєте там страх, позитив, ще небудь, а вони злизують, і злизують, і злизують. От. Та й таке. Слава Україні, слава українській нації, саме нації нас, українців, і смерть ворогам української нації.